Доброго дня, мої хороші! Сьогодні пропоную поринути вам в казкову країну. Послухати казку про сірого вовка. А сірий вовк – це на сьогодні, це такі, як би мовити, погані люди, які втираються е, до нас, маленьких дітей. Тому пропоную вашої уваги казку про безпеку дітей з чужими людьми. Одного разу Вовочка порозкидав книги і забув скласти їх назад на полицю. Книги лежали на підлозі великою купою і журливо перебирали сторінками, намагались хоч якось перевернутись. Аж раптом з обкладинки товстої червоної книги почала виднітись сіра лапа. Вона схопила книгу за корінець, добряче її потрусила, і з казки про червону шапочку випав сірий вовк. Він розправив плечі, причесав хутро на потилиці, клацнув довгими кігтями та перетворився на звичайного дядька у звичайних джинсах з сірою майкою. Тепер ніхто мене не впізнає, розсміявся сірий вовк. Глянув в дзеркало та й відправився гуляти вулицями. На вулицях міста було зовсім не так, як у лісі. Вовк із здивування аж рота открив і очі витріщив. Смачненьких діточок багато, вистачить на сніданок, обід і на вечерю навіть залишиться, міркував сірий розбійник та аж облизувався. Прийшов вовк на дитячий майданчик. Там Юлінька в рожевій сукні на гойдалці каталась, Сергійко з гірки їхав, і вовка іграшку вантажівку за шнурок тягнув. «Здравствуй, дівчинко», – підійшов вовк до Юлі. «Здравствуйте, дядечку», – привітно відповіла дівчинка. «А ти кошенят любиш?» «Дуже люблю».
Я бачила, що у сусідньому домі, тут недалечко, кішка трьох кошенят народила, таких милих. Хочеш, покажу? Вирішив вовк Юлю у пастку заманити. Не хочу. Заборонила мені мама з майданчика йти, тим паче з незнайомими дядьками, відмовилась дівчинка. Який же я незнайомець? Мене дядя Федя звати. От і познайомились, не відступав сірий вовк. Бачите, який він поганий? Знайомі – це такі люди, яких я знаю. Це мама, тато, це ті, кому довіряють мої батьки, наполягала дівчинка Юля. Вона придивлялася до дядька і побачила, як в нього на щоці почало виднітись сіре хутро. Юля злякалась, зібрала свої іграшки і пішла додому. Сірий вовк вирішив не здаватися і попрямував до Сергійка. Підстеріг його біля гірки, зловив і з тривогою говорить: «Хочіше, там твоїй мамі допомога потрібна. Вона попросила мене, щоб я покликав тебе. Це дуже важливо». Сергійко примружив ліве око, потім праве, подивився на дядька згори донизу і каже: «А ви кодосло- кодове слово знаєте? Яке таке кодове слово? У нас з батьками є пароль. Якщо вони когось за мною присилають, людина повинна сказати кодове слово. Інакше я нікуди не піду». Неочікувано, звісно, це було для вовка, відповів хлопчик. Вовк розгубився, схопився на голову, за голову і відчув, що у нього в вухах виросли та знову стали дибки. Вуха виросли і знову стали дибки, як у вовка. Завив вовк, хотів втекти з майданчика, але помітив Вовочку. Саме Вовочка книгу на полиці не склав, батьків не послухався, а значить, у вовка з'явилась, з'явився шанс його обхитрити. Підійшов до Вовочки і каже: «Яка гарна у тебе вантажівка, Вова!» «Дякую», – відповів Вова, – «а ми знайомі?»
Хлопчик здивувався, що дядько знає його ім'я. Я добре знаю твоїх батьків. Вони скільки хорошого про тебе розповідали. Вові було дуже приємно чути, як його хвалять. У мене вдома теж є вантажівка, вдвічі більша за твою. Хочеш, подарую. Треба лиш додому зайти. Я дуже хочу подивитися на вашу вантажівку, але от що мамі сказати, вона не дозволяє мені нікуди йти, поскаржився Вовочка. А ти мамі не кажи, вона і засмучуватись не буде, а потім сама вантажівці зрадіє. Почав вовк вмовляти хлопчика. Не знав вовк, що мама у Вови була справжня добра чарівниця. Вона золотими нитками на внутрішньому боці майки вишила для хлопчика добре закляття. Якщо від когось чуєш, матусі тільки не кажи, отже, щось погане задумав той, краще біжи. Негайно слово в слово, розмову цю дома розкажи. Вдома всі обіймуть і будуть тебе берегти. Ці слова дзвеніли у Вовочках, у Вовочки в вухах. Хлопчик подумки опинився в своїй дитячій кімнаті на ліжечку. Поруч сиділа мама, гладила його волосся і розповідала. Знаєш, Вово, є такі люди, сірі вовки. Вони інколи людей і дітей лякають, говорять погані слова і просять батькам не розказувати. Вони можуть казати що завгодно, що мама засмутиться, образиться, захворіє. Якщо ти розкажеш, це все неправда. Це сигнал, який означає, що людина хоче тебе образити і уникнути покарання. Тому треба йти негайно розповісти про те, що сталося батькам. Вова немов отямився. Він знову перемістився на дитячий майданчик. Біля нього стояв той самий підозрілий дядько, але хлопчику вже не хотілося з ним нікуди йти. Він мовчки взяв свою вантажівку і пішов розповідати мамі про те, що трапилося з ним на майданчику.
Сірий вовк розсердився. У нього з'явився хвіст, вилізло сіре хутро та кіхті. Всім стало зрозуміло, що це не людина. Приїхала поліція і відправила вовка назад у книгу про червону шапочку. В книзі за вовком слідкували мисливці та завжди його перемагали. От така сьогодні в нас з вами получилася повчальна історія.